Від третього світу до першого. Автор Лі Куан Ю. Вступ. Ви, напевно, знаєте Сінгапур як блискуче місто-державу з вражаючим горизонтом і суворими законами щодо жувальної гумки. Можливо, ви чули про його економічне диво, як він перейшов від бідності до процвітання за одне покоління. У 1965 році багато хто передбачав, що експеримент провалиться протягом років. Сінгапур не мав природних ресурсів, не мав армії і щойно був виключений Малайзією, тоді як расові заворушення розривали його вулиці. Але справжня історія виходить глибше за економічні статистики чи міське планування. Тут ви потрапите всередину рішень, які створили сучасний Сінгапур, від таємного найму ізраїльських військових радників, замаскованих під мексиканців, до примушування молодих чоловіків різних рас жити разом в армійських казармах. Ви побачите, як Лі Куан Ю залучав багатонаціональні корпорації, яких боялися інші країни, чому він розсипав квіти на могилах страчених ворогів і чому він сказав освіченим чоловікам, що вони дурні через їхній вибір шлюбу. Ці уроки прагматичного лідерства та стратегічного мислення показують вам, як будуються нації, коли невдача означає вимирання, і чому комфорт може бути найбільшою загрозою для всього, що ви створили. Початок, сльози та відчай. Сльози, що текли обличчям Лі Куан Ю 9 серпня 1965 року, розповідали свою власну історію. Сінгапур не боровся за незалежність, його викинули з Малайзії як небажану дитину. Лі назвав свою нову націю серцем без тіла, крихітним островом, відірваним від його глибинки, з 2 мільйонами людей без природних ресурсів і з невеликим внутрішнім ринком, розірваним расовими заворушеннями. Стара економіка торгового поста вмирала, оскільки більші сусіди планували повністю обійти Сінгапур, роблячи виживання єдиним пріоритетом. Дві загрози нависли негайно – фізична незахищеність та економічний колапс. Безпека була першою, і ситуація була відчайдушною. Сінгапур не мав армії, його два батальйони підпорядковувалися малайзійському командуванню, а малайзійський бригадир поводився так, ніби міг захопити острів, коли йому заманеться. Лі звернувся до Індії та Єгипту за допомогою, але обидві проігнорували його, тому він звернувся до Ізраїля, іншої маленької країни, оточеної ворожими сусідами. Ізраїльські військові радники прибули таємно, замасковані під мексиканців, щоб уникнути провокацій мусульманських сусідів у Малайзії та Індонезії. Їхнім найбільшим внеском стала національна служба, яка змусила молодих китайців, малайців та індійців жити разом, тренуватися разом і залежати один від одного. Расові бар'єри почали руйнуватися, оскільки почала формуватися спільна ідентичність, надсилаючи чітке повідомлення, що Сінгапур захищатиме себе.
Коли французькі танки прокотилися вулицями міста під час військового параду 1969 року, будь-яка нація, що думала про агресію, отримала повідомлення. Економічна стратегія. Порушення всіх правил. Економіка вимагала такої ж невідкладності. Стара модель перевалочного пункту закінчилася, і Сінгапуру потрібна була нова мета в той час, коли експерти з розвитку проповідували теорію залежності, ідею, що багатонаціональні корпорації були неоколоніальними експлуататорами, що викрадали дешеву землю та робочу силу з бідних країн. Лі та його економічний радник Альберт Вінземіус вважали це нісенітницею. Вони визнали, що Сінгапур не мав нічого для експлуатації багатонаціональними корпораціями, окрім працьовитих людей та уряду, відданого компетентності та чесності. Їхня стратегія порушила всі правила, забувши про конкуренцію із сусідами та замість цього підключившись безпосередньо до Америки, Європи та Японії. Вони залучали багатонаціональні корпорації заради технологій, управлінських навичок та доступу до глобальних ринків. Рада економічного розвитку стала універсальним магазином, що скоротив бюрократію для інвесторів, тоді як Лі перетворився на головного продавця Сінгапуру, особисто пропонуючи американським керівникам, чому цей вразливий острів має сенс для бізнесу. Ця спрямованість назовні кидала виклик протекціоністському мисленню скрізь, але коли ви стикаєтесь з загрозою вимирання, традиційна мудрість стає розкішшю, яку ви не можете собі дозволити. Тим не менш, армії та економічні плани були недостатніми. Глобальні компанії потребували доказів, що Сінгапур може створити щось безпрецедентне в Південно-Східній Азії – суспільство з кам'яною стабільністю та залізною дисципліною. Це стало наступним розділом виживання. Соціальний контракт – створення зацікавлених сторін. Обіцянки стабільності нічого не означають, якщо ви не можете їх виконати. Лі Куан Ю розумів, що армії стримують загарбників, а економічні плани створюють робочі місця, але жодне з них не будує націю. Йому потрібен був новий соціальний контракт, той, який зв'яже іммігрантські спільноти з їхнім новим домом і один з одним. Лі навчався у Британії, спостерігаючи, як післявоєнний лейбористський уряд будував свою державу добробуту. Він побачив благородну систему, яка створювала залежність і вбивала прагнення до успіху. Сінгапур без жодних ресурсів не міг дозволити собі цієї розкоші. Його бачення було іншим – справедливе суспільство, де уряд допомагає людям допомагати собі.
У центрі цього була б створення активів, особиста відповідальність і самостійність. Центральний резервний фонд став його головним інструментом. Те, що почалося як базова колоніальна пенсійна схема, стало фундаментом сінгапурського суспільства. Рік за роком він підвищував обов'язкову ставку заощаджень. Працівники спостерігали, як більші шматки їхніх зарплат зникають ще до того, як вони їх торкнуться. Болісно? Абсолютно. Але це створило один із найвищих у світі показників заощаджень, утримало інфляцію під контролем і дало уряду величезний внутрішній капітал. Сінгапур міг будувати інфраструктуру, не благаючи про іноземні позики. Друга мета була геніальною. Лі вірив, що політична стабільність вимагає, щоб громадяни володіли шматком країни, буквально. В 1968 році він дозволив людям використовувати свої заощадження з Центрального резервного фонду для першого внеску та іпотеки на громадське житло. Цей єдиний крок змінив все. Тепер кожен працівник, навіть найскромніший, мав шлях до володіння. Сім'я, яка володіє своїм домом, захищає його і захищає країну, яка зробила володіння можливим. Під час заворушень середини 1960-х років Лі спостерігав, як молоді чоловіки несли свої мопеди вгору сходами квартир, щоб захистити їх. Це почуття власності не існувало під час заворушень 1950-х років. Центральний резервний фонд став більше, ніж пенсійним фондом. Він побудував націю зацікавлених сторін. Боротьба з корупцією – абсолютна нетерпимість. Але ось у чому річ. Громадяни приймають такі вимогливі ставки заощаджень лише якщо вони довіряють, що їхні гроші не зникнуть. Лі спостерігав за іншими новими незалежними націями, де борці за свободу перетворювалися на грабіжників. Але Сінгапур буде іншим. Його міністри носили прості білі шорочки, щоб сигналізувати про чистоту та чесність. Однак самої символіки було недостатньо. Він дав бюро розслідування корупційних практик зуби, повноваження розслідувати будь-якого міністра чи посадовця, звітуючи безпосередньо йому. Потім прийшла так звана вбивча поправка. Якщо посадовці жили не за своїми доходами або володіли незрозумілим майном, це саме по собі могло довести хабарництво в суді. Тягар доказування змістився. Приховування корумпованих прибутків стало майже неможливим. Ніхто не був недоторканним. В 1986 році Теч Янг Ван, багаторічний міністр національного розвитку, був спійманий на прийнятті хабарів в розмірі 800 тисяч сінгапурських доларів. А мість того, щоб зіткнутися з публічним ганебним становищем, він вчинив самогубство. Особиста трагедія, яка надіслала залізне повідомлення – система була абсолютною.
Цей підхід нульової толерантності дав уряду моральний авторитет. Вони могли вимагати жертви, тому що люди їм довіряли. З внутрішньою дисципліною, закріпленою, Сінгапур нарешті міг зіткнутися з світом як щось більше, ніж відчайдушний експеримент. Фундамент був закладений. Тепер настала справжня перевірка.
Зовнішня політика. Управління гігантами. Добре керований дім нічого не означає, якщо сусідство горить. Сінгапур побудував внутрішню дисципліну та економічний імпульс, але виживання вимагало чогось більшого – стратегічного простору для дихання у світі суперсил та регіонального хаосу. Зовнішня політика Лі Куан Ю відображала його внутрішній підхід – безсентиментальний, тверезий і зосереджений на створенні простору для процвітання Сінгапуру. Негайний виклик – управління гігантами по сусідству. Малайзія була вічним головним болем. Лі називав це стосунками між старшим братом та молодшим братом, ніколи не рівними і завжди з тертям. Основна проблема йшла глибоко. Малайзія будувала націю, орієнтовану на малайців, але Сінгапур наполягав на багаторасовій меритократії. Ці протилежні бачення створювали постійну напругу. Малазійські лідери використовували воду як зброю. Постачання Сінгапуру надходило з Джохору, і під час суперечок загроза перекриття кранів висіла в повітрі. Малайзія розбудовувала власні порти та фінансові системи, намагаючись обійти Сінгапур економічно. Відкритий конфлікт був немислимим, справжня дружба неможливою. Ці стосунки вимагали щоденного управління. Індонезія розповіла іншу історію – драматичного перевороту. З 1963 по 1966 рік президент Сукарно запустив конфронтасі – неоголошену війну, щоб знищити Малазійську федерацію, яка включала Сінгапур. Індонезійські командоси проникали на острів, бомби вибухали в будівлях, і постійна загроза вторгнення висіла в повітрі. Все змінилося в 1965 році, коли генерал Сухарто прийшов до влади. Прагматичний, антикомуністичний, зосереджений на зруйнованій економіці Індонезії, він завершив конфронтасі. Довіра приходила повільно. В 1968 році Сінгапур стратив двох індонезійських морських піхотинців за вибух під час конфронтасі. Індонезія вибухнула. Посольство Сінгапуру було розграбоване, відносини заморожені. Минуло 5 років до прориву. Перший офіційний візит Лі до Джакарти в 1973 році включав розрахований жест. На цвинтарі героїв Калібата він віддав данину поваги генералам, убитим під час перевороту 1965 року. Потім він зробив щось несподіване. Він підійшов до могил тих двох страчених морських піхотинців і розсипав квіти.
Цей єдиний акт, глибоко значущий у яванській культурі, зцілив національну рану. Він показав повагу, якої Сукарно ніколи не мав. Той момент розблокував партнерство між Лі та Сухарто, яке триватиме 25 років.
Америка як захисник. Але регіональне управління працювало лише під більшим парасольком безпеки, і це означало Америку. Лі спочатку не довіряв американцям, наївні, важкі на руку. Незграбна спроба ЦРУ в 1961 році підкупити сінгапурського офіцера розвідки не допомогла. Проте прагматизм переміг. Тільки Сполучені Штати могли служити антикомуністичним якорем Південно-Східної Азії. В'єтнам мав значення. Лі вірив, що американське втручання там, хоча воно провалилося локально, купило регіону дорогоцінний час. Це десятиліття дозволило некомуністичним країнам АСЕАН, Таїланду, Малайзії, Індонезії, Сінгапуру стабілізуватися та рости. Без цього американського щита Лі був переконаний, що комунізм охопив би весь півострів. Партнерство кристалізувалося в 1990 році, безпосередньо перед тим, як Лі пішов з посади. Сінгапур підписав меморандум, що надає американським силам доступ до його військових об'єктів. Коли Америка втратила свої філіппінські бази, Сінгапур став регіональним якорем. Остаточний страховий поліс був на місці. Зовнішня політика стала ще одним інструментом виживання, ретельно використовуваним для створення простору для дихання крихітної нації з масштабними амбіціями. Уроки від гігантів – Японія та Китай. Зовнішня політика виходить за межі управління загрозами та альянсами. Для Лі Куан Ю виживання означало одержимо вивчати інших, вчитися з їхніх успіхів, уникати їхніх невдач. Захід надав технології та ринки, але два азійські гіганти, Японія та Китай, формуватимуть майбутнє регіону. Японія була особистою. Жорстока окупація під час Другої світової війни залишила шрами на поколінні Лі. Проте він не міг ігнорувати повоєнне воскресіння країни. Те, що він там побачив, стало планом для Сінгапуру. Японці ставилися до кожної роботи як до мистецтва. Під час одного візиту Лі спостерігав, як шеф-кухар провінційного готелю чистив фрукти з точністю майстра-ремісника. Роки практики дистильовані в досконалі рухи. Заводські робітники і керівники носили однакову форму і ходили тими ж поверхами. Британські менеджери для порівняння сиділи в кабінетах з килимами і просили шоферів витирати масло зі своїх черевиків. Ці культурні аспекти роботи виробляли виробництво майже без дефектів і люту національну мету. Тож Лі приніс ці уроки прямо до Сінгапуру: кола контролю якості, нові відносини між керівництвом та профспілками. Японія показала, що може побудувати дисципліна.
Денг Сяопін та поворотний момент з Китаєм.
Китай був іншим. Етнічна китайська більшість Сінгапуру робила сусідів нервовими. Чи стане він троянським конем Пекіна? Ці страхи мали підстави. Китай підтримував комуністичні повстання по всій Південно-Східній Азії. Радіопередачі з Пекіна називали лідерів Сінгапуру псами американського та британського імперіалізму. Все змінилося в листопаді 1978 року, коли Денг Сяопін приїхав до Сінгапуру. Нещодавно відновлений у владі, Денг хотів об'єднати Південно-Східну Азію з Китаєм проти Радянського Союзу та В'єтнаму. У Лі були інші ідеї. На їхній довгій зустрічі він говорив відверто: Росія не була проблемою, Китай був. Ті радіопередачі, ті заклики до патріотизму закордонних китайців, вони дестабілізували регіон, підривали місцеві уряди. Китай не міг зібрати підтримку проти В'єтнаму, коли він все ще підтримував спроби Малайзійської комуністичної партії повалити Малайзію та Сінгапур. Лі спостерігав, як змінювалося обличчя Денга. Він очікував ідеологічної балаканини, такої, яку наступник Мао виклав 2 роки раніше. Натомість Денг слухав. Його мова тіла показувала справжню стурбованість. Потім прийшло питання, яке жоден комуністичний лідер ніколи не ставив. Що ви хочете, щоб я зробив? Подумайте про цей момент. Лідер крихітного Сінгапуру радить верховному лідеру Китаю припинити передачі, припинити заклики до спорідненості. Денг поглинув все це і пообіцяв це розглянути. Через 2 роки передачі припинилися. Та зустріч переконала Лі, що він має справу з прагматиком, який відмовиться від десятиліть догми, зіткнувшись з істиною. Денг теж щось побачив. Чисте, дисципліноване, процвітаюче суспільство, побудоване нащадками південно-китайських селян. 14 років по тому, під час його знаменитого південного туру, який запустив економічний бум Китаю, Денг виставив Сінгапур як модель. Він сказав своїм людям вчитися з досвіду Сінгапуру і робити краще. Стосунки перейшли від ідеологічної ворожнечі до прагматичного партнерства. Пам'ятаєте, як починався Сінгапур? Виключений, вразливий, який вчився виживати. Тепер він навчав гігантів. Студент мав щось варте вивчення.
Майбутнє, таланти та спадкоємність. Студент став вчителем. Але Лі Куан Ю знав, що нації, побудовані лише на силі волі, рідко переживають своїх засновників. Процвітання Сінгапуру принесло новий вид небезпеки – комфорт, який міг породити самовдоволення.
Людський талант став його одержимістю. У Сінгапуру не було нічого іншого. У 1983 році Лі вивчив дані перепису і побачив проблему. Жінки з вищою освітою не народжували дітей, менш освічені жінки народжували багато. По національному телебаченню він виніс свій вердикт з типовою прямотою. Ця тенденція виснажить майбутній пул талантів Сінгапуру. Він назвав це дурістю для освічених чоловіків одружуватися з менш освіченими жінками. Реакція була негайною і лютою. Жінки всіх рівнів освіти були розлючені. Його партія втратила голоси на наступних виборах. Лі було байдуже, він побачив незручну істину, яку інші хотіли ігнорувати. Підтримане урядом агентство знайомств для випускників, яке послідувало, було широко висміяне, але воно показало його переконання – країни, які марнують таланти, вмирають. Однак самого таланту було недостатньо для порятунку Сінгапуру, потрібна була спільна ідентичність. Двомовна політика Лі була чистим прагматизмом. Англійська стала робочою мовою, нейтральною між расами, що з'єднує Сінгапур із глобальним бізнесом. Але сама англійська могла створити безкорінних громадян, відірваних від своєї спадщини. Тому кожен студент повинен був також оволодіти своєю рідною мовою – мандаринською, малайською або тамільською. Це створило глобальний погляд у парі з азійським корінням. Передача влади. Потім прийшло питання, з яким стикається кожен засновник – що станеться, коли вас не буде? До 1970-х років Лі полював на наступників як керівник, що будує управлінську команду. Цивільна служба, військові, приватний сектор – він шукав усюди. Самі лише політичні процеси не виробляли лідерів, яких потребував Сінгапур. Старих товаришів виключали з кабінету, щоб звільнити місце для молодих талантів. Болісно, так, але необхідно. Після виборів 1988 року він попросив молодших міністрів вибрати свого лідера. Вони вибрали Го Джок Тонга. Син Лі, Лі Сянь Лун, повинен був заробити свою позицію пізніше, за заслугами. Тут ніяких династій. Потім настав листопад 1990 року. Після 31 року Лі Куан Ю пішов з посади прем'єр-міністра. Він залишився в кабінеті як старший міністр, пропонуючи поради і забезпечуючи стабільність. Передача була плавною, обдуманою, навіть корпоративною. Він побудував націю з нічого. Супереч усім прогнозам, Сінгапур перейшов з третього світу до першого за одне покоління. Але Лі розумів щось, що його критики часто пропускали – виживання ніколи не гарантоване. Кожне покоління стикається з тим самим тестом, чи зможуть вони підтримувати дисципліну, прагматизм і згуртованість, які створили цей неймовірний успіх. Історія заснування була завершена. Наступні розділи будуть написані іншими.
Лі дав їм інструменти – меритократію над сентиментами, прагматизм над ідеологією, згуртованість над поділом. Чи використають вони їх мудро, це залишилося відкритим питанням.
Висновок. Ви дізналися, що трансформація Сінгапуру з вразливого острова в глобальну державу не була випадковістю, а результатом навмисної та безсентиментальної стратегії прагматичного національного будівництва. Ця подорож почалася з абсолютної зосередженості на виживанні. Ви побачили, як з нуля була побудована надійна армія і як була створена нова економічна модель шляхом стрибка через регіон для з'єднання з розвиненим світом. Це було побудовано на унікальному соціальному контракті, який відкинув західну модель добробуту на користь суспільства зацікавлених сторін, де громадяни володіли своїми домівками через схему обов'язкових заощаджень. Щоб ці жорсткі політики працювали, уряд повинен був бути невпокупним, принцип, що виконувався без винятків. Ця внутрішня стабільність дозволила Сінгапуру орієнтуватися в небезпечному світі, балансуючи свої стосунки з більшими сусідами, водночас узгоджуючись зі Сполученими Штатами для безпеки. Зрештою, успіх був забезпечений для майбутнього через систематичний план лідерської спадкоємності, що гарантує, що прогрес нації переживе її засновників.